Тому з п'ятниці, 12 квітня 2024 року, ми закриваємо можливість і ось бачимо, до чого це призводить. Документи не будуть прийматися. По 100, по 200, по 300, по 400 громадян України в черзі. Привіт усім! Сьогодні в цьому відео хочу розповісти про інформацію, яка буде стосуватися багатьох українців на території Польщі, і про зміни, які вже відбуваються щодо подачі на карту побиту. В якому місті, в якому воєводстві, в цьому відео я розповім. І про шалені черги в Чехії та в Польщі до ДП «Документ». З чим це пов'язано? Друзі, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Підтримайте його лайком, репостом. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал. Якщо ви підписуєтеся, то у вас є гарантія, що ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також вас попрошу залишити свій коментар своїми думками під цим відео. Дякую всім за підтримку. Заходимо на сайт gov.pl, офіційний урядовий сайт, де можна дізнатися офіційну урядову інформацію. І читаємо, що Мазовецький воєвода провів детальний аналіз тривожної інформації про несправедливі дії так званих посередників в рамках провадження щодо надання іноземцям дозволу на тимчасове проживання в Польщі. Тому нагадуємо, що Мазовецьке воєводське управління не бере жодної плати за бронювання місць в чергах. Тому застерігаємо від користування послугами компаній, які пропонують місця за додаткову плату. Офіс не несе відповідальності за дії таких компаній, а придбані дати не гарантують обслуговування. Також повідомляємо, що ми розпочали роботу над вдосконаленням системи бронювання місць, тому з п'ятниці 12 квітня 2024 року ми закриваємо можливість запису на візит до офісу через календар ІНПОЛ для тимчасового перебування. Натомість ми надаємо анкету, за якою з п'ятниці записуватимуться на візит до офісу для подачі заяви на тимчасове проживання. Воєводські служби знають, що жодне рішення не дає 100% гарантії виключення продажу місць у черзі, особливо в контексті постійно зростаючої кількості поданих заяв. Мазовецьке воєводське управління вживає всіх заходів для усунення цих несправедливих практик. Водночас повідомляємо, що згідно з правилами запису на прийом, у разі виявлення будь-яких порушень при заповненні анкети, наприклад, використання ботів, вона може бути відхилена, а дата запису не буде записана, внаслідок чого клієнт не обслуговуватиметься. Ось таке повідомлення з'явилося на gov.pl, це стосується Варшави і Мазовецького воєводства. І я чомусь впевнений, що ця практика перейде на всі інші воєводства, де також зловживають псевдопосередники з реєстрацією і допомогою отримання карти побиту. Реєстрацією і допомогою, повний комплект. Платите гроші, а вам роблять документи.
Хоча не завжди так працює. Не один раз чув, що люди, українці на території Польщі знаходили собі фірму-посередника, платили гроші, чекали дуже довго і закінчувалося це негативом, тобто неотриманням, або взагалі люди щезали, тобто ці посередники десь пропадали, їх не могли знайти. Є нормальні, адекватні фірми, посередники, які реально допомагають по закону робити ті чи інші документи. Але достатньо є посередників, які взяли гроші, надурили і їх не знайшли. І ось бачимо, до чого це призводить. До того, що урядові установи змінюють правила подачі на карти побиту, реєстрації у зв'язку ось з такими діями, у зв'язку ось з такими проблемами. А з кожним днем, з кожним тижнем чи місяцем подачі на карту побиту кількість їх збільшується. Тому що тимчасовий захист має своє закінчення в 2025 році. Як бачимо по попередній інформації з нової устави, він продовжуватись не буде, а буде переходити в карти побиту. Ну, тобто він не буде автоматично переходити в карти побиту, вам потрібно буде теж зібрати певний перелік документів, подати заяву і вже отримати карту побиту по статусу Укр. Тому на карти побиту попит буде рости. Ну і, звичайно, посередників теж збільшиться. Так, щоб захистити українців на території Польщі, потрібно буде якісь вживати міри. Оце одна з тих мір. Наступна тема також максимально стосується українців за кордоном, українців в Європейському Союзі, в яких, наприклад, закінчуються документи, в першу чергу це паспорт. І ви знаєте, що прийняла Верховна Рада в Україні в другому читанні закон про мобілізацію, який має підписати голова Верховної Ради, потім президент, і потім через місяць він вступає в дію. І там є дуже цікавий пункт про те, що якщо громадянин України призивного віку, чоловік від 18 до 60 років хоче зробити собі паспорт, то в переліку обов'язкових документів він має мати військово-облікові документи. Без них документи не будуть прийматися. Без них вам там новий паспорт не зроблять. І, звичайно, що цей пункт спричинив ажіотаж, і зараз максимальна кількість чоловіків в першу чергу, в яких паспорт закінчується, десь найближчим часом буде закінчуватися, хочуть себе перестрахувати і податися на новий паспорт, поки новий закон не війшов в дію. І, звичайно, що це спричинило максимально великі черги в ДП «Документ». Я думаю, що багато з вас вже також бачили по різних телеграм-каналах, фейсбук-сторінках і інших соціальних мережах, де люди викладали якісь там шалені черги, що знову по 100, по 200, по 300, по 400 громадян України в черзі щоб отримати паспорт, щоб подати документи на паспорт. Звичайно, ці черги, вони не будуть завжди і вічно. Це такий наплив, який вже був скорше, але ці черги спричинені якраз новим законом, де цей пункт прописаний чіткий, що громадяни України, які зараз за кордоном, в межах 60 днів мають стати на військовий облік, і потім, коли вони подають документи на новий паспорт, вони повинні військово-облікові документи показати, надати, щоб прийняли документи і потім зробили цей паспорт. Ну і, звичайно, всі рванули робити вже цей паспорт, щоб не попасти під новий мобілізаційний закон. З новим законом, який наразі не вступив в дію, вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України для чоловіків від 18 до 60 років здійснюється лише при умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. Просто кажучи, навіть якщо людина давно живе за кордоном, у неї завершується термін дії українського паспорта, нового їй не видадуть, допоки вона не владнає питання з військовим квитком. У владі пояснюють, що новий мобілізаційний закон не накладає на таких чоловіків жодних обов'язків щодо повернення до України, але держава хоче ефективно вести облік та мобілізувати військовозобов'язаних у разі такої потреби. Ну, ось з такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на gov.pl для тих, кому буде цікаво перечитати ще раз інформацію про те, які зміни в Польщі. Ну і також рекомендую приєднатися до мого телеграм-каналу «Актуально про Польщу», де ми задаємо питання про Польщу і отримуємо на нього відповідь. Тому всім рекомендую там приєднатися. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо всім нашим партнерам та друзям за допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.